Трамвай – це гордість нашого міста, а ще трамвай – це зручний, екологічний та економічний вид транспорту. І зараз ми знаходимося в самому серці трамвайного управління в депо, де на ремонті перебувають два вагони.
Один стоит на капитальном ремонте, той же это горел. Ну и так бывает. В общем, каждый день по пару. Есть текущий ремонт, а есть такой.
Ось так проходять трудові будні в трамвайному депо. Ми бажаємо трамвайному управлінню процвітання, ну а цим двом вагонам скоріше вийти на колію.